Так хочу в село. Мені надоїло бути у Вишгороді. У Вишгороді не таке місце, як у селі.
А що ж ти в тому селі будеш робити?
Сапати.
Ж ми в те село поїдемо коляскою.
Спочатку ем, ем, автобус, потім метро.
Ага.
Я тобі ем, па- доп- ти будеш отут тримати коляску, я буду отут.
Ага.
От. М, Знесемо коляску, ем,
І що? Автобус, метро, а далі чим?
а далі ем, потяг смачний з чаєм, візьмемо перекус і смач. І далі дідусь нас вийде, забере, і ми будемо у селі. Як тобі план?
Нормальний план.
Давай, давай сьогодні вирвемось.
Давай. Треба квитки спочатку на потяг взяти.
Давай бери.